Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами ідеальну глазур для ваших пасочок, яка не липне, не кришиться, швидко сохне та готується всього з двох інгредієнтів. Для цього нам знадобиться сто грамів цукру та дві столові ложки води. Все наливаємо в сотейник та ставимо на вогонь. Також одну чайну ложку желатину без гірки заливаємо однією столовою ложкою холодної води та даємо набухнути. Після того, як наш сироп закипів, ми його проварюємо одну-дві хвилини та знімаємо з вогню. Коли він перестав булькати, додаємо до нього наш набухший желатин. Все добре перемішуємо, щоб желатин повністю розчинився. Тоді переливаємо наш гарячий сироп у суху чисту ємність та починаємо збивати за допомогою міксера. Спочатку повільно, а потім поступово збільшуючи оберти. Збивати доведеться довго, приблизно п'ять-сім хвилин. Все залежить від потужності вашого міксера. А поки я збиваю, пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео, для того, щоб підтримувати україномовний YouTube. Ось така глазур в нас вийшла, потрібно з нею працювати дуже швидко, поки вона тепла, бо вона дуже-дуже швидко застигає. Я мащу мої пасочки ось таким чином, занурюючи їх у глазур. До речі, рецепт цих пасок є вже в мене на каналі. Посилання на нього залишу вам в описі під відео. Також поспішайте прикрасити ваші пасочки, поки глазур ще тепла і не застигла. Буквально через годинку-дві глазур буде повністю застигша, вона не буде кришитися і липнути одна до одної. Якщо ви ще не пробували готувати глазур на желатині, то дуже вам рекомендую. Особливо, якщо ви не хочете готувати по якійсь причині глазур на сирих білках. Що ще подобається мені в цій глазурі, що вона дуже швидко застигає і потім не липне. Від неї нічого не відпадає і вона не тріскається. З такої кількості глазурі мені вдалося прикрасити ось таку кількість пасочок, як ви бачите на відео. Це шість штучок. Одна велика, дві середні і три невеличкі.
Хочу зазначити, що глазур не буде дубова, вона легко ось кришиться між пальцями, тобто всередині вона залишається досить м'якою. Також хочу показати вам, що вона дуже міцно тримається на пасочці. Навіть якщо ми по ній постукаємо або постукаємо нею по столу, вона все одно не кришиться, не ламається, не тріскається, залишається на місці. Навіть коли ми ріжемо нашу пасочку, глазур майже не кришиться, не відпадає, добре тримає форму. Якщо ви ще не пробували глазур на желатині, то щиро рекомендую вам спробувати. Дійсно, я сама не вірила, що така глазур може бути смачна. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!